Друзі, всім привіт! Ми сьогодні приїхали, нарешті ми приїхали на е, хижака. Зараз будемо ловити якогось окуня, щуку. Ну, сподіваємось, що ми будемо їх ловити. Це ми на ставку Цукерня, Цукерня один. Кажуть, тут щука є. Ну, типу кілограмові і так далі, але є. Так що будемо сподіватися, що ми спіймаємо сьогодні хоч щось. Друзі, так, приїхали на риболовлю і зніму огляд, що ж у мене за палка. Палка в мене фаворит Bluebird. Ну, рахується одна із топових. А катушка Азура. Ну, взагалі кажуть, ракета. Зараз дістану. Ось така катушка. Азура, супер Азура. Тут окремо ручка вкручується. Так що зараз будемо збирати і попробуємо поймати якогось хижачка. Так, друзі, у нас може перша риба. Я тут свою снастю запутав. А Саша он тяне. Щось перше є. Зараз будемо дивитись. Вон щось ганяє. Диви, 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 диви. Я вже бачу, вон воді, бачите, що робиться? Щось да буде кіно якесь. А ну, а ну, диви, диви, повело, повело, мелоч отганяє. Йо-майо, є щука. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Хорош. Дивіться, перша щука в нас вже є. Зараз будемо знімати. Друзі, зараз розкажу трішки по проводці. Є три типи проводки, на які ми сьогодні будемо ловити. Перший тип проводки, ми закинули воно і рівномірно. Крутимо, крутимо, крутимо рівномірно. Крутимо рівномірно, це так називається рівномірна проводка. І чекаємо удару. До речі, у нас була перша риба, ви бачили, і був другий удар. А, і зійшло, але ну, десь більше раза в півтора, ну ладно, на нуль цілих три більше. Ми тут крутимо, крутимо. Це перший тип проводки. Зараз покажу наступний. Другий тип проводки — це в нас stop and go. Зробили три оберти і зупинились. Зробили три оберти і зупинились. Раз, два, три. Зупинились. Раз, два, три. Зупинились. Раз, два, три. Зупинились. Раз, два, три. Зупинились. І так далі. Можна три оберти, можна чотири оберти. Нагадую, що це називається е, stop and go. У мене поки що жодного удару, але я сподіваюся, що він скоро буде.
Так що крутимо. Stop and go. Раз, два, три. Раз. Також можна кількість обертів міняти і можна кількість е- часу затримки міняти. Тобто раз, два, три, чотири, і ми вже доплили до берега. <laughs> І у нас третій тип проводки — це twitching. Тобто дьорнули, підтягнули, дьорнули, підтягнули, дьорнули, підтягнули. Багато по-іншому роблять. Тобто, наприклад, підтягнули два рази, дьорнули, підтягнули два рази, дьорнули. Типу імітація, як ловиться рибка. Ну, типу, як пливе рибка. Два рази дьорнули, підтягнули. Можна, коли дьоргаєте, якраз тягнути. Відпустили. Два рази дьорнули, підпустили. Або навпаки. Два рази дьорнули, підкрутили. Два рази дьорнули, підкрутили. Дьоргаємо кінчиком, щоб кінчик дьоргав. Раз, два. Раз, два. Підтягнули. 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 І так далі. Але мені простіше stop and go. Крутанув, зачекав. Крутанув, зачекав. Крутанув, зачекав. Тобто ми сьогодні будемо використовувати в основному stop and go. Під берегом взяла перша щучка, є! Так, друзі, перша щука, не встиг снять. Перша щука взяла на таку коливалочку, бачите? Отаку коливалочку. Карандаш, але вже є. Під берегом так хорошо. Я думав, що за этот зашпорталося, але вже є. Кайф, просто кайф. Так, ми вже перейшли чуть-чуть далі. Ми ловили на он том помості, потім отам я щукою поймав збоку, а зараз ми кидаємо сюди. Ну, п'ять штук може буде, а може і ні, побачимо. А ціль у нас п'ять штук. Поймаємо п'ять штук, буде вообще космічно круто. Бачите, stop and go кручу. Але зіштовхнувся з проблемою, то що знімати на телефон, ну, тупо мега невдобно. Хоч у мене є і кріплення, але коли клює, треба хорошо тягнути, виважувати. Щука не короп, тому треба задійствувати, всі руки задіяти. Тому, блін, не встиг я все це зробити гарно. Забувся розказати про саму водойму. Ми на ставку Цукерня. Тут квиточок коштує вісімсот гривень, світловий день. А до п'яти кілограм, да? Щуки тут можна забирати.
Три хвоста.
Три хвоста можна забирати.
Окунь без ліміту.
А?
Окунь без ліміту.
Окунь без ліміту, три хвоста щуки. Ну, зараз ми ще одну щучку поймаємо. І потім этот самий.
І потім переходимо на окунців. Але як їх відсікати? Ти знаєш, як відсікати окунів? Як відсікати щуку, щоб ловити тільки окунів?
Як що?
Відсікати щуку і ловити тільки окунів. І я не знаю. Щось будемо придумати. Випускати будемо, да? Ні, а якщо дійсно ми поймаємо дофіга щук, що з ними робити?
Шість.
Шість щук максимум?
Шість хвост... ну, е, три хвоста на одну людину.
Три хвоста на один. Я понял.
А потім або викуповуєш, або випускаєш.
Або викуповуєш. Ну, от такі умови. Було б удачно, знаєте, типа, включив камеру і покльовка. Але не завжди так буває. Буває, стоїш, кидаєш часами, розслабився, а вона під берегом луп. Ну нічого. Ми надолужимо. Я вже, мабуть, снасть міняти не буду, я перепробував і силікон. Бачите, як воно класно коливається, це коливалочка. Друзі, а тут ситуація цікава. Щука настільки голодна була, що дерев'яшку схавала і все, захлинулася, і піпець, і не могла її виплюнути. Ви розумієте, наскільки вона голодна була? Ну капець просто, дивіться. І така, не, ну, блін, нормально. Для мене це нормальний розмір щуки, але суть в тому, що дерев'яшку з'їла. Так, ми вже на іншому боці ставка. Подобідали чайком і снікерсом і питаємося щось тут поймати. Поки жодного удару. То дві щучки, хоча я бачив, там, ну, ходили вже, показували рибу, то і здорові окуні тут є, і щучок нормально. Може, в нас снасті такі, не знаю, авроровські. Будемо далі пробувати. Бо ви розуміли, ось перша, ось перша, ось друга тільки що витягнули. Стоїмо, трещимо, балакаємо про своє. І тут раз, два. Ну, коротше, риба є. І на вечір вечірній кльов у мене тільки що три удара було, одне не реалізовано, Саша один короп був, но сорвався. І це щука вже, ну просто кайф. Друзі, вже темніє, п'ята вечора. А, скажу, що вже по дві щучки є. Це дуже гарно, але хочеться якогось окунчика. Я і силіконку ставив. Ну, до речі, остання в мене крайня щучка. Це в мене на воблерок. І ним я зараз і кидаю. Е, блін, класно було, ще пару сривів було. Ну, взагалі, кайф. Я ж говорю, ще під кінець, дай Бог, ми до шести плануємо. Е, пару, ну, ще дві щучки і пару окунчиків, взагалі було б кайфово. Ну, будемо щось старатись, намагатись зробити це.
Так, друзі, на рахунок сьогоднішнього ulov. У нас є чотири щуки, карандашики кілограмові, але є. Ми задоволення отримали, рибку бачили, наші сходи були. Ну, в общем, рибалка удалась. Е- ждіть наступних пригод. Так,
Говорю.
Диви.
Був людиною, став торгашем, все.
друзі, я вам збрехав. Ось рибу, яку ми поймали, а в садку то попросив власник сфоткати. А так, а це вся риба, це наш садок такий невеличкий ми взяли.
Я не обманюю, все, пожалуйста.
Дивіться, чуть-чуть.
Легенько, щоб не порвались полки.
Та ти що? Ну, через тиждень прийдемо забирати. Так, друзі, а отут у нас ондатра. Контента сьогодні буде просто капець. Я думав, що то кіт плавав. А це ондатра, он дивіться яка. Мяу-мяу-мяу. Кс-кс-кс. Прикол. Контент не закінчується. Ну, зараз нашугаємо, пригне в воду. Підходимо. І побігла. Підходимо, побігла. Все, бульк. Ще не бульк. А, все, все, пригнула, вон, поплила, поплила. Дивіться, поплила.